Добрий день, хлопчики і дівчатка, а також шановні батьки. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як долати стрес у будь-яких умовах. Сьогодні ми поговоримо про дихальну гімнастику. Дихальна гімнастика – це такі вправи, які допоможуть дітям позбутися стресу, розслабитись, набути глибокого спокою, зняти напругу, страхи, занепокоєння. Робити таку дихальну гімнастику можна в будь-який час дня, особливо, коли ви бачите, що дитині потрібно допомогти заспокоїтись або врівноважити її емоційний стан. Є дихальні вправи для батьків та дітей, які можна виконувати у форматі гри. І я вам зараз їх покажу. Найпростіша вправа, яку зможуть з легкістю виконати діти, називається морська мушля. Дітям потрібно сісти у зручне положення, на підлогу чи на ліжко. Попросіть схрестити ноги та заплющити очі. Потім слід закрити вуха руками і глибоко вдихнути. Повинно у дитини з'явитися відчуття, що ви слухаєте шум моря всередини мушлі. Це дуже корисна вправа для відновлення від стресу та набуття спокою. І ще одна дихальна вправа, яка називається мочалка. Діти сидять зі скрещеними ногами та заплющеними очима і уявляють, що їхні груди та живіт – це мочалка. Коли вони роблять вдих, груди та живіт набухають так само, як мочалка, коли вона наповнюється водою. Коли вони видихають, потрібно уявити, як стискають груди та живіт, щоб випустити повітря з легенів. Так само, як з мочалки віджимаємо воду. Спробуйте виконувати з дітьми такі вправи по 3-4 рази кожну. І ви будете впевнені, що в будь-якій стресовій ситуації ваш малюк зможе відновити дихання та заспокоїтись. А нам же час прощатися. До зустрічі!